Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми з вами вже будемо завершувати цей червневий сезон ЛВК, будемо догулювати останній день. І зараз покажу, що у нас за суперник. Я, в принципі, рад, що таки на останній день нам попався лайтовий. Зараз, в принципі, все по балансу покажу. В сьомому дні ми граємо проти домініканського клану Family 3D. І таке у нас поки що по ситуації. В принципі, нічого не змінилося, тому що я ось нещодавно завершив записувати відос по шостому дні ЛВК, іменно фінал там з повторами. Ну, я це сразу приступив до запису такого. Буде всього тут одна атака, я з основи запишу тут на 14, тому що якщо подивитися на рашерському аккаунті 14 атачить на 16. На цьому 16 треба атачить 15. Ну, я думаю, це інтересно буде дивитися. Ну, так само, як у мене знову, але, в принципі, з основи, то, думаю, варто записати як атаку, а потім <laughs> все. Ну, якщо буде хороша ситуація завтра з світлом, то покажу вам чуть-чуть більше атак, які там будуть цікаві. Ну і все, так сказати, чуть-чуть компенсую таку нестачу. Да, в принципі, друге місце ми поки маємо. Давайте перейдемо, що у нас тут по супернику. Наварний тут так само десант. Надо буде на землю тільки Вардена перестроїть, не забудьте, що я в минулий раз атакував суперсиняками, скільки я пам'ятаю. Так. Ось така у нас база, що я тут планую зробити, зараз вам все розкажу. Планую закинути в районі години-2 годин дракончика. Отак. Закину отсюда, напевно, з трьох якраз героїв. Хоча б. Да, якраз думаю, тут буде нормально. Можна, кстати, з цієї дирки закинути. Думаю, буде класно. І все. То Дірік у нас теж буде прожметься, це все сразу. Дірік долетить туди, куди треба. Скине його, напевно, десь сюди. Сподіваюся, тут ніяких бомб немає. Прям тако накопичення, що і тут бомба, і тут бомба, бо буде не дуже приємно. Ну, забереться ратуша, забереться у нас метальники. В принципі, думаю, буде все прекрасно. Давайте почнемо атакувати. Все у мене готове, я готовий, я заряджений, так сказати, розносить. Після таких слов зазвичай я беру двушки. <laughs> Так сказати, предупрежду. Так, я тоді одразу давайте героями займуся. Ось так, ось так. Квіна хай за парканом там почище. У нас тут Хантер пойде на кінга. І закидаємо райдерів з дракончиком там, де ми планували. І з 12 годин у нас пойде якраз чемпіонка. Так, прожимаємо. Найс, Дірік не здує. А, Дірік, блімп, <laughs> блімп. Чистильщик не здує мого блімпа, і це чудово. Так, якраз кину сюди. Прожимаємо, клоніруємо. Прожимаємо кінга. В принципі, ось так поки що все іде. 50% набили, а всього пройшло 38 секунд атаки. Я думаю, це дуже класно. Зараз заспідраним, так сказати, якомога швидше, і наскільки я зможу. Так, у мене вже кінг там автопрожаттям прожався, походу його там хтось набив.
Да, наскільки я знаю, там рукавиця його вроді ще й чуть подхилює. Я нещодавно узнав, просто не читав якісь здібності. Я думав, що він просто збільшується в розмірах, да і більший дамаг має, але прям здивувався, коли узнав про це. <laughs> От що означає, коли там не сильно розглядаються якісь всякі нові здібності, які виходять. Дуже багато нового. Так, ну і що у нас по атаці виходить? Ну десь, я думаю, за хвилину 20 ми заберемо. Зараз я подивимося, чи я правильно це розрахував. За хвилину 20. А, за хвилину 18 даже. Хорошо, прекрасно. Даже швидше справилися. Ось така у нас атака була, ну, таке щось, знаєте, потім уже щось пізніше, да і проатачимо. <laughs> Проатачимо вже, так сказати, на наступному сезоні, то що це у нас буде остання атака, яка записана на відос. Все, ну на сьогодні точно буде все. Якщо буде завтра, повторюсь, хороша ситуація з світлом, я запишу чуть-чуть більше атак, ніж зазвичай записую по 3 з кожної сторони, то, так сказати, буде така невеличка компенсація. Ну, я не винуватий, в принципі, у нас такий клан попався проти нас на останній день. Та й думаю, це на краще. Якщо ми тут трошки поберемо, то є шанс перегнати корейців, які зараз сидять на першому місці, а на першому місці, <laughs> перепрошую, да, трошки різні значення. Ну і думаю, третє місце вже по-любому не дожене, так то ж проти кого вони тут гуляють, як ми бачимо, це Макао. Макао я навіть не пам'ятаю, хто це такі. Да, ну у нас там відрив був невеликий. Ладно, ну в любом ситуації, думаю, третє місце нас не обжене. Я думаю, ми вже так хорошо відірвалися, аж на 30 зірок іде відрив. Поки що класно. Все, друзі, буду прощатися на сьогодні, так сказати, тільки, а там уже зустрінемося завтра і подивимося багато повторчиків. Сподіваюся, що завтра світлом буде все хорошо і це, так сказати, не переб'є наші плани. Все, до завтра. Друзі, вже і, так сказати, завершення цього сезону. Ми залишаємося в цій лізі. І як ви думаєте, в якому ж ми, на якому саме місці ми зараз знаходимося? А? Ну, я думаю, не важко, да, догадатися. Давайте зараз подивимося. Ми відіграли цей, так сказати, останній раунд 88 на 50, дві зірки не хватило до тоталу. І дивіться, ну, думаю, очевидно, що це буде друге місце. Конечно. Кстати, якщо б ми їх виграли в першому дні, тут такий був, знаєте, відрив невисокий, так то хтось там атаку тоді не зробив, да, і тут можна було б дужку, думаю, спокійно взяти, ми могли б забрати другого майстра. Знаєте, це вже вроді така друга ситуація, коли хтось одну атаку не зробив, і ця атака прям вирішальна така стала, да, просто. Якщо б цю атаку зробили, могло б все по-інакшому, так сказати, відбутися. Так само, вроді, це було в квітневому чи в березневому сезоні, вроді хтось не проатакував і теж там щось нам не хватило, навіть одної зірки не хватило, це я навіть пам'ятаю. Не то, що там відрив десь 10 плюс або 9, а просто одна. Оце прям було точно <laughs> сумно. Окей, ну що ж, давайте подивимося, що тут у нас. Я казав, що чуть більше повторчиків подивимося, так і буде. Ну, як бачите, перший день ми тільки оце чувакам на першому місці проіграли, а далі всі остальні 6 днів ми тащили, так сказати, спокійно забирали, з'їдали ці клани.
Давайте покажу. В принципі, що тут? Ну, як бачите, між третім місцем тут трошки далекий відрив, аж на 40 місць. Так хорошо відірвалися, тоді вроді три клани в рівень йшли, а тут прям отстали. Так, ну давайте перейдемо до повторчику. Від суперника ми подивимося на перший, другий, третій і четвертий номер. Давайте по 4 атаки покажу. В принципі, 8 атак буде в загальному дуже даже непогано. Ну і наші атаки — це атака на третій номер, якщо не помиляюсь, там на п'ятому, хоча вроді ні, на п'ятому там 15, подивимося тоді на шостий номер. Ну і там, напевно, давайте перейдемо вже до 15, там на 9, на 10. Да, там пізніше вже подивимося. Давайте. Спочатку подивимося, які атаки тут від суперника. Давайте почнемо знизу бажано, ну, типу саме нижній там по номерам. Хілки, супербарбаріанці плюс корінці. Да, корінці ньорфлять, як бачите, але все одно з 15-го таунхола 16-ку ще забрати можливо. Там з дефом оце моноліт від 16-ки бачу. Бачу, тут і ратуша, і отрути стоять. Тому отак. Хоч там їм і ХП, так сказати, понерфили, навіть там і урон понизили. <laughs> Ну, реально, юзають далі, все-таки, як бачите, якщо все гарно якийсь предзаход зробить, то все можливо. Або просто міксувати чимось їх. Так, ну у нас тут десант падає, він тут забирає орла. Таке саме основне, як для мене тут був орел. Да, там ще вроді і мультипушка стояла, якщо я не знаходжу її тут, да, скоріше всього, десь з цієї сторони теж. Так, ну 24% вже знесено. Ну і тут вже в районі 9-10 годин запускаються корінці, хілки, герої, все, так сказати, інше, що у нас є в міксі. Так, 16 супербарбаріанців, вони тут юзаються, щоб почистити з краю це все. Давайте 2х поставлю. Так. Окей, ну вони вже ближче до. А, ні, <laughs> не повернули все-таки вони щось на той Spell Tower. Я думав, що зараз, напевно, всі пойдуть туди, ще й ратушу заберуть. Але не так, як хотілося. Так, ну вилазить Clan Castle, тут вже прожимається Варден, Таунхол забирається, забирається моноліт і потрошки вже знищується супер дракон, який вилетів з Clan Castle. Далі підкидаються барбаріанці там з 3 годин для почистки тих будівель крайніх поза парканом. І все, останній сектор залишається для добору. Ось така атака від 15 на 16. А, подождіть. А, ну так, 90 героїв, точно, 90 це ж на 15. Бо думав, що щось не так. <laughs> Да, це ж 15 атакувала. Так, і давайте на третій номер. Третій номер це теж у нас 15-й таунхол. Пошли вони тут проти 16, як бачите, деф. Ну, прокачку деф, я думаю, ви самі бачите, яка, да, то можна, так сказати, якийсь такий свій аналіз зробити. Є і нові будівлі дефу, оці мультипушки, мультибашти арчерів, ну, десант з корінцями. І такий самий мікс, кстати, юзається, щоб забрати цю базу. Кидається десант так, він тут скинеться десь приблизно між 4 та 5 годинами, забирається вже таунхол, скидається тут в сектор, де є Spell Tower, Моноліт, Інферно і так далі.
Так, ну як бачите, все, забрався тут і моноліт, і забрався також таунхол. <clears throat> Кстати, тут ж вроді Орел, да, стояв? Чи де він? А, Орел тут, все, понятно. Да, це все-таки моноліт там десь стояв. Так, ну все, суперарчері померли. Забирається, кстати, цей сектор біля 3 годин, забирається. Ну, в принципі, хорошо. Думаю, у суперника заход удався. Так, барбаріанець тут на відманку йде з 4 годин. Угу, кидається хілка. Ну, мені здається, це mistake був все-таки. Так, забирається дракон, все, докидається інші хілки, закидається з 5 годин також корінці. І починається, так сказати, контратака. Ну, давайте 2х тут поставлю. То барбаріанці зараз будуть по бокам все почищувати, думаю. Так сказати, ось до тут йти так до 9 годин, потім там так до 12. Да, прям. <laughs> Читаю. Угу. В принципі, така хороша атака, реально. Ну, да, пофіксили корінців і все одно беруть трошечки, да, не знаю. Аномалія чисто з цими юнітами. Та тут не те, що, так сказати, корінці беруть, що герої прям лютують на базах. Так, ну і все, останній сектор добирається в районі 12 годин, і це трьошечка. Ну, у суперника тут багато таких гарних атак є на верхніх номерах, тут з 15 проти 16. Прям класні, подобається. Так, і також атака на другий номер. Теж 15-ка, теж на 16-й таунхол, і такий самий мікс. Прям вони по якоїсь, не знаю. Може, і у них якась така методика, може, є атакування, типу план прям сам розписаний, да? <laughs> Як атакувати корінцями. Які юніти брати, іменно прям однаковий склад. Я не знаю. Або це просто твінковод. Або твінковод, або просто якийсь такий клановий мікс, да, де всі разом ним атакують. Так, ну десант тут скидується з 8 годин приблизно. Так сказати, ближче до центру. Так, 27%. Орел починається добиратися. Так, слухайте, було б класно, якщо б ще дуйки зачистили. Тобто можна було б сразу вже отсюда і пойти з 12 годин райдерами з да. Так, ну це я б так зробив, якщо в мене десант стільки забрав. Да, так то тут зовсім інший мікс, ми це розуміємо, але я <laughs> так сказав, в принципі. Мислю як гідровод, але ми тут спостерігаємо за атакою рутрайдерів. Окей. Ну, думаю, все одно це, так сказати, поділитися таким <laughs> іншим досвідом, як атаки міксами, то, думаю, було б непогано, да? Як би я поступив сам.
Цієї ситуації. Так, іде тут почистка супербарбаріанцями до 3 годин. Корінці, як ви бачите, запустилися якраз з 7 годин, вони йдуть якраз по секторам, так сказати, прогулюються. А ну і барбаріанці тут спокійненько почищують. Так, ну рад, що, скоріше всього, десь буде в останню чергу забиратися. Давайте я 2х вже поставлю. Да, як у них все гладко прямо іде. І це ще 15 атакує прям. <laughs> Да, тут прям, знаєте, по паркану може не так, але бази по дефу сильні. Це є паркан від 14, від 15, да, але, як ви бачите, то весь деф помаранчевий, ну, по тематиці таунхола. Так, ну і все, останній еліксир сховище добирається, і це береться трьошечка. Прекрасно. Давайте. Атака на четвертому, це вроді 16. А, ні, це теж 15, слухайте, ні. Ми прям сьогодні якийсь клановий мікс дивимося. 16 барбаріанців, хілки, <laughs> рутрайдери. Ну, ладно, чом би і ні. З 7 годин запускається Дірік, тут він впадає до ратуші, забере клан Кастл, по ідеї, ратушу, моноліт. Ну це мої такі догадки, зараз подивимося. Також є шанс забрати метальник, там воно буде зараз стріляти по будці, по Теслі. То я думаю, все можливо. Так, уже таунхол активувався. <clears throat> Забирається арбалет, забирається моноліт і забирається таунхол. Починається забирання супердракона, з чим суперарчер і справляються, ще й забирається ворожа квіна. Це, кстати, хорошо. Корінці так-то б'ють по дефу, то було б не дуже приємно, якщо б там квіна би надамажила прям якось корінця, або навіть корінців, якщо б одного вона забрала. Так. Ага, ну тут, думаю, вже можна 2х поставити, 6 години йде зачистка, тут зараз буде йти, так сказати, заход з корінцями, то ми це можемо спокійно прискорити. З 8 годин тут запуск відбувається, все, так сказати, як на дві різні колони, як мені здається. Та ні, реально, якийсь такий маленький мізерний дамаг, прямо тако візуально, якщо подивитися. Ну, занерфили їх по дамагу, то знатно, але треба ще нерфити. <laughs> Як ви бачите, тут взагалі жесть. Не знаю, ну, надо, напевно, щось з якимись, може, здібностями робити. Ну, це мої догадки. Просто вже корінців, я думаю, нема куди нерфити. Як ви бачите, все. Центр бази вони пройшли, корінців немає. Далі вся справа, це 30% будуть добиратися тупо героями під хілками. Це, я розумію, реально мощні. Так, ну я тут вже 4х поставлю. Ми тут з вами вже нічого не прокоментуємо, тут вже просто йде дочистка бази. Отакі атаки від суперника були, всі атаки доволі класні. Ну, вроді як все, знаєте, і десант. Не знаю, може це якийсь твінковод гуляв. Але, в принципі, по прокачці у них тут, ну, таке собі було прям. Ви зможете подивитися, у нас тут багато що. У нас тільки дві атаки не були на 3 зірки, а інші то Інші всі 28 це трьошечки. Так, ну що ж, перейдемо до наших атак. Там трошки буде складновато, того що є ще й 16 і 15 тут обрали, то що в дзеркальці, але вроді атака на третій номер нормальна, я бачив, на шостий. І щось давайте з 15 оберемо, ну, наприклад, на 9, на 10. Так, 9, 10, 6. Да, в принципі, нормально. По 4 атаки давайте такі оберемо. <clears throat> А, ні, не оберемо. Я тут не дивився трошки нижче, просто хотів подивитися. Думав, що тут по-любому вже буде якась 15. Давайте тоді вище візьму. Тоді вище подивимося. Так, тут. Бляха. Ще скажи мені, що ми сьогодні не подивимося атаки. А це, ну, реально, я думав, тут буде все одно якісь 16 чи 15. Да, ось у нас на шостий номер якраз така буде база. Якраз така буде. Ну, ось давайте. А хоча, може, на сьомому щось є класне. Зараз чекнем. Так, 15, ні. Да. А як поступить тут, я не знаю. У нас вже 14 тут, а може давайте якісь нижні номера потім глянемо. Окей, давайте спочатку верхні чекнемо, там уже потім до нижніх перейдемо. Все одно, давайте подивимося дві атаки з верхніх номерів, там дві якісь нижні оберемо. А що таке можна глянути? Я не очікував того, я просто вірив в те, що там хоч 15-ки будуть проти 15 грати, а там взагалі у них їх мало було. <clears throat> І то більшість попадалися в дзеркала проти наших 16-ок. Так, ну іде запуск Діріка тут аж з 5 годин. Тут у нас атака буде проходити супербарбаріанцями з рутрайдерами. Все. Десант ловить торнадо, тут його вже скидують, забирається тут моноліт, забратися може також і Орел, і забратися може Multi Archer Tower. Це все і Орел, і Multi Archer Tower, воно стоїть в центральному секторі. Тому, в принципі, центр уже з'їжений, якщо так можна сказати. Так, переключаються вони тут на метальник в районі 3 годин. Такий правий такий сектор іде тут біля 3 годин, якщо так подивитися на положення на карті самої. Так, ну і тут йде запуск з 4 годин рутрайдерів. Вальки теж позаду. Ну, оце вальки теж імба. Я чув, що вроді їх ще в прошлій зміні балансу їх там щось покращили по дамагу, вроді як, чи по хітпойнтам. Я оце точно згадаю, але суть в тому, що їх нерфанули так хорошо. Ой, не нерфнули, а як це називають? Нерф це вроді погіршення. Ну, є ще щось таке по-іншому називають, коли юніта сама покращують. Нерф це типа як іде погіршення там їхніх якихось дамага, там хітпойнтів. Я все не знаю. Я оце реально щось вилетіло з голови, що це таке транслітом якось воно так теж називається. Ну ладно, не суть. Ну, я думаю, ви поняли, про що я мав на увазі. Ну, типа забустило. Ось, давайте так скажемо. Так, все, у нас тут райдери доходять до 12 годин. Ну, в принципі, ось так. І з 10 годин закидується чемпіонка. Так, я вже 2х давайте поставлю. В принципі, база така цікава.
А, подождіть, вроді як фікси, типа все одно зміна йде якась, да, то іншим словом фікс, а нерф це типа погіршення, все ось. Прям крутилося щось в голові, але не зміг якось згадати одразу. Так, ну поки що тут у нас все. Трошечка залітає, да, там не знаю, чи там, де треба, впав Дірік, бо він там торнадо зловив, але атака все одно заходить. Так. Це 15-ка, наскільки я знаю, да. В принципі, всі тут закриті на трьошки. Шкода, що не показується, який таунхол, да, щоб можна побачити, що за таунхол там закритий, а то приходиться так ново сліпити. А, так, давайте на шостий номер є атака, на 16-й таунхол, 16-й атака, хілки плюс рутрайдери. Теж пару супербарбаріанців взято. <clears throat> Я сподіваюся, що після червневої зміни балансу, то хоча б <laughs> вже менше буде у нас тут повторів з корінцями, але ні, як ви бачите, поки що всі атаки, які ми дивимося, скільки там вже їх, оце шостий повтор, і в нас ще корінці, абсолютно всі повтори на корінці поки що. Не знаю, що там за два останні ми знайдемо знизу, але там корінців немає, то можемо з облегшенням вздихнути. Всі атаки на 16, на 15, з 15 на 16, абсолютно все з корінцями зноситься. <laughs> Це реально, ну, мета. Я таку мету в перший раз бачу, щоб так багато людей юзали. В принципі, вже, так сказати, ця мета живе більш півроку, коли там 16-ку додали. Так, ну тут, як ви бачили, Кінг залетів з 4 годин приблизно, зайшов сюди в сектор, і цей сектор виніс під рукавичку і забрав і орла також. Оце теж, бачите, один герой тільки туди зайшов і все. Одними героями зараз спокійно зноситься 40% бази. Десант, що там в десанті, я не знаю. Як бачите, тут без десанта, тут закляття взяти на рутрайдерів, а там просто дірік. Скоріше всього, мені здається, там кулі взяти, щоб забрати таунхол. Ну, в принципі, половина бази знеслася практично героями. Так, да, як я і предполагав, там кулі, ну не просто кулі, а суперкулі навіть там були. Так, окей, ну там Квінхіл поки що в районі 11 годин тусується, забирається моноліт якраз з квіною, і рутрайдери там підходять ближче до квіни і добирають останній деф. Як ви бачите, ще й залишилось 3 фріза, одна отрута. Атака, так сказати, з запасом вийшла. Так, ну і тут чемпіонка добирає інферно, добираються два арбалета, викидується все оставшееся, що є в міксу, і добирається така трьошечка. Доволі гарно тут з героями все попрацьовано, да? Чуть пізніше закидувалися рутрайдери, не сразу. Дуже гарно при заход героями вийшов. Так, бази обрали, давайте тоді почнемо з 17 номера, там вже потім на 18-й.
Така база, <laughs> атака буде проводитися драконами з електродраконами. Слухайте, ну хоча б з 8 атак дві у нас буде якимись іншими міксами. Так, блискавки кидаються на ППОшку, скоріше всього, тут башта арчерів ще стояла. Ну, в принципі, воно більш-менш симетричне, я думаю. Тому такий саме деф стояв. Ну, це мої догадки були. Так, між 3 і 7 годинами закидаються електродракони. Да, тут з 4 і 5 годин буде йти заход героями. Дірік по-любому і дракони. Так, ну дракони поки що ні. А, це що, з цієї сторони якось будуть дракони просто. Ой, електродракони будуть зачищувати. Так, кидаються дві спешки для електриків. Окей, ну в Діріку, скоріше всього, мені здається, кулі знаходяться. Да. В принципі, стандартна така тактика з Діріком вже давно існує. Це ще коли не було там супермагів якісь, то зазвичай так і брали, що просто зносить ратушу там кулями по фасту. Так, кстати, дивіться, 60% бази вже взято, але 6 драконів так ще й знаходяться в КК. Так, прожимається чем, там з хогами плюс щит було. Так, ну все, 30% бази, нема проблем добрати. Як ви бачите, 6 драконів, вони просто тут зараз будуть на добив закидуватися і все. Практично весь деф забрати. От, щоб ви понімали, атакуйте електродраконами, бачите, всього 4 електродракона в міксу були, і 4 електродракона знесли всю базу. От. Прям беріть такі мікси, наші це ваші корінці, бачите, електродракони плюс блискавки і все, ваших проблем там не буде. Да. Корінці понерфлі, що ви будете робити? От мікс на заміну, так сказати. Беріть, записуйте. Так, на 18 номер. Остання атака у нас буде. Тут атака у нас проводитиметься гідрою. Нарешті я буду понімати хоч щось як, да, бо там корінцями я то, в принципі, знаю, як що де почистить, але не понімаю, як у мене це не працює і не забирається. А в минулій атаці взагалі там дракони не юзалися разом з новим міксом. А це мені більш-менш непонятно, знаєте. Да й взагалі це непонятно, чого їх разом з цими не кидали. А, в принципі, гідрою у мене хороший досвід атаки, і тут я хоч що можу об'яснити. Так, закидається у нас тут Дірік в районі десь 7 годин закинувся, більш ближче до центра. І, як бачите, вже забрався тут Орел, така одна із найважливіших будівель дефу. Нефігово він так забрав, 30% бази. Ну і тут одразу з 2 годин подкидується гідра, там чемпіоночка ще закидується з 3 годин. І подкидуються герої в районі 5 годин. Так, ну я думаю, можемо вже 2х поставити. Так, фрізиться соло Інферно, забирається Таунхол, Варден прожимається, на Вардена юзаються дефолтні такі снаряги, які вже ізначально в нього були.
Так, ну і все, тут по дефу проїжджається. Кстати, ще й проїжджається також стріла Квіну, як ви бачили, теж будівель декілька позабирала. І все. Оце у нас тут пару будівель добирається і береться трьошечка. Ось такі атаки сьогодні були. Да, прям корінців доволі багато, навіть після нерфа їх юзають. Ну, <laughs> оце я понімаю. Вічно живуща мета. Знаєте, в Clash Royale були якісь такі три колоди, які взагалі не нерфились, да? Як їх не нерфили, але вони вічно жили там Хого 2.6, Spellbait, і що ще таке там третє? Вроді Арбалет, там теж за якусь таку низьку ціну. Да, про Clash Royale заговорили. Ну, в принципі, я пам'ятаю, там теж такі були мети, якісь вічно, що живі, дуже імбові колоди. Тому якось так зв'язав. Ладно, все, буду на цьому прощатися. А так ми відіграли наше ЛВК. Міг бути шанс на підвищення, але <laughs> знайдеться, як завжди, одна людина, яка не проатакує, і підвищення треба ще буде ждати через пару місяців. Ну, такий шанс, щоб був, да, щоб підвищитися. Ладно, друзі, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть в коментах, як ви відіграли ваш раунд, чи підвищились, чи понизились, чи залишилися так само на тому старому званні. Все, друзі, всім дякую і всім пока.